За 2024 рік комунальне виробниче експлуатаційне підприємство «Подільськтеплокомуненерго» виконало ряд заходів по ремонту та заміні існуючих теплових мереж. А саме, вулиця Мельниченка виконана заміна теплотраси підземного виконання протяжністю 80 метрів. Проспект Перемоги замінено магістральний трубопровід підземного виконання протяжністю 100 метрів. Виконана заміна ділянки теплової мережі підземного виконання за адресою проспект Шевченка, 39 біля ліцею номер 4 протяжністю 10 метрів із заміною бетонного коробу. Виконана заміна теплотраси підземного виконання до ліцею номер 1 за адресою проспект Перемоги 9А протяжністю 60 метрів. Замінено ділянку теплової мережі від котельні номер 2 по вулиці Соборна, 78 протяжністю 80 метрів. Замінено ділянку теплової мережі по вулиці Армійська, 200 протяжністю 20 метрів. Проведено ремонт та ревізія, заміна запірної арматури, житловий масив Черемушки 200 одиниць, житловий масив Цукровий завод 100 одиниць, житловий масив Північний 200 одиниць, теплові мережі котелень номер 2, 3, 6, 150 одиниць. Замінено сальникові набивки компенсаторів діаметром 300-200 мм в кількості 28 одиниць. Проведені роботи по поточному ремонту обладнання котелень, а саме на котельні номер 1 виконано відкриття барабанів, колекторів парових котлів 1, 2, 3 та проведення очищення, промивання, видалення накипу і шламу, очищення і промивання екранних труб, труб конвекторного пучку, секції економайзера. Замінено ділянку трубопроводів, вихід конденсатору та збірник на ящик підживлення теплових мереж з проведенням підігрівачів 1, 2, 3. Замінено на фізично зношені трубопроводи в сольових ямах номер 1, 3 на насос Вілов та з насосів на натрій-катіонові фільтри 1, 2, 3. Виконана ревізія та ремонт контактних з'єднань, автоматів, пускових механізмів, комутаційних апаратур верща, автоматики безпеки котлів та насосів. Проведена повірка манометрів. Також проведена ревізія димососів і вентиляторів. Виконано поточний ремонт насосів живильних 2 штуки, мережевні 4 штуки, підживлювальні 4 штуки, сирої води 2 штуки, сольового розчину 2 штуки. Проведена ревізія натрій-катіонових фільтрів 1, 2, 3, 4. Відновлене зовнішнє освітлення території котельні та внутрішньої проводки. Проведено ремонт усієї запорної арматури обладнання ХВО та проведені роботи по ремонту покрівлі.
На котельнях номер 2, 3 та 6 проведено ремонт мережних і підживлювальних насосів, засувок, вентилів та кранів. Виконано ремонт котлів, футеровка та обмуровка, підривних клапанів, фільтрів ХВО, очищення ємності для хімочищеної води, ремонт та ревізія апаратури РЩ, ревізія контактних з'єднань електродвигунів. На топочній номер 5 відремонтовано насоси, електродвигуни, проведена ревізія контактних з'єднань електродвигунів, виконана очистка котлів. На котельні номер 6 виконано ремонтні роботи у виробничих приміщеннях котельні та ремонт покрівлі. На котельні номер 7 проведено ремонт та обслуговування насосів та електродвигунів. Виконано ремонт обладнання і запірної арматури ГРУ. Відремонтовано пальники на котлах номер 1 та 2. Проведені ремонтні роботи обладнання ХВО. На котельні номер 9 виконано поточний ремонт котлів 1, 2. Поточний ремонт механічної частини електродвигунів, ремонтні роботи насосної групи, запірна арматура, тягово-дутєвих пристроїв, обладнання ХВО. Проведено огляд фільтрів з вивантаженням сульфовугля. На топочній номер 10 відремонтовано насоси та механічна частина електродвигунів. Виконана ревізія та ремонт кранів. На топочній номер 11 відремонтовано насос 2К6, виконана ревізія та ремонт кранів. Усі об'єкти підприємства забезпечені генераторами змінного струму. КВЕП «Теплокомуненерго» отримало міжнародну технічну допомогу від компанії «Тетратеч» у вигляді мережних насосів у кількості 6 одиниць. Дані мережні насоси дозволили виконати заміну морально застарілих, ненадійних та потребуючих постійного ремонту насосів. Нові сучасні насоси дозволяють безаварійно проводити опалювальний сезон та забезпечувати швидку, надійну та якісну послугу з теплопостачання усіх категорій споживачів міста Подільська та дозволить зменшити споживання електроенергії за рахунок сучасних електродвигунів. Також регулярно проводиться робота з боржниками шляхом вручення нагадувань, повідомлень та попереджень про необхідність погашення заборгованості, інформування населення про наслідки неплатежів, направлення до судових повідомлень.